Зараз буду кропити собаку від блохів. Щоб хорошо його покропити, взяв такий оприскувач. Що будемо кропити? Да, Джекас? Він води не хоче. Вода он до нього є. Вода є і вода при тому чиста. Так що не треба його гнати. Це він хоче полизати собі хазяйство. Так, ні, я шуткую, пса кропити не буду. Це я взяв цю покропити рози, а то в мене якісь комарі, мурахи завелись, і вони, падлюки, розносять тлю і цюю. І рози паршиво ростуть. Тут, звісно, треба посапати, але нічого. Зараз спочатку покроплю, потім хай жінка сапає. Такі діли. Кроплю якийсь скор і ще якась біда. Скор і твікс, чи твінкс, чи щось таке, я не знаю. Я би не супер, звісно, садовод, але щось в магазині купив, зараз буду кропити. Чим взагалі ви б порадили кропити рози, щоб вони хорошо росли? Ой, зараз покажу, як воно кропить. Отако функціонує ця штуковина, реально дуже класна штука. У мене раніше ручний був. То ним поки покропишся, руками накачаєшся, воно щось. Коротше, той насос вічно глючить. А це взагалі класна штука, ди. Нажав, жужжить, кропи, пустив, не кропи. Взагалі суперська штуковина. О, трохи покроплю, щоб менше їх тля жерла. Потім будуть цвісти, покажу, що в мене тут розцвіло. Ну, не знаю, чи воно буде особо цвісти. Наверно, їх трохи чикнути, пообрізати треба. Я їх тільки попересаджував цього року. Ото осінню. О, сакура вже, нічого собі, тільки посадив осінню, вже цвісти хоче. Тож, о, вже і по сакурі лазять. От зарази ці. Ці мурахи — це таке наказання, що ужас. Як хоч їх виведи. Писали брос чи що сипати. Я й був в хату брав брос. Але це якщо під кожну розу сипати, то це трендець, скільки мені цього броса треба. Ну, в общем, штука хороша. Хто ще має якісь лайфхаки, як доглядати за розами, пишіть. Посапати, да, знаю, що треба. Буде трошки більше часу, десь на тому тижні посапаємо. Чи я, чи жінка, бо поки нема коли.